Собака – це не тільки обіймашки на дивані, це мінімум дві прогулянки в день. В дощ, сніг, ураган і похмілля. Мінімум 40 хвилин активного руху. А ти такий: "Я просто хотів полежати". І якщо ти мрієш про собаку тільки для обіймашок, краще купи плюшеву. ПС. Звісно, є спокійні породи й просто окремі песики, які оберуть валяння на дивані, а не паркур по району. Саме тому перед тим, як взяти собаку, дізнайся більше про породу або поговори з волонтерами притулку. Вони підкажуть, хто з їхніх вихованців той самий солодкий пиріжечок, що підійде саме тобі. Бо обирати собаку тільки через милу мордочку – найгірше, що можна зробити. Згадайте Джек Расселів після фільму «Маска». Люди думали: "Ой, він такий веселий, хочу такого". А песик такий: "Я енергійний демон, і якщо мене не вигулювати 6 годин на день, влаштую тобі апокаліпсис у вітальні". Результат – розчарування, зіпсовані нерви і собаки в притулках. Детальніше про це у відео «Собаки-актори». Тицяй! Там також багато цікавого про зйомки собак у наших улюблених фільмах. Обирай серцем, але з головою.